У Рудках відремонтували бронетранспортер. Механіки-волонтери розповідають, досвіду лагодити військові машини ніколи не мали. Необхідні знання шукали у книжках та інструкціях.
Дуже багато було проблем, по-перше, по ходовій частині, з подачею палива в двигун, з мастильними матеріалами, які по всіх редукторах, коробках, роздатках. Отже, ми то всі, всі ці проблеми були нами вирішені повністю.
Як українець і патріот, я думаю, що треба докласти своїх зусиль, щоб хоч чимось допомогти нашій державі. Є література, є досвід набутий вже.
Новина про те, що в містечку лагодять військову техніку, розлетілась миттєво. Тож завдяки зусиллям громади та благодійників відремонтувати Б Т Р вдалося швидше, ніж планували.
Є в Самборі у нас військові частини, де частково вони нам допомагали, сталося зрозуміння для того. Ну і що, що казали хлопці, що які потрібно запчастини, ми відповідно купляли, довозили. Навіть були хлопці, які приходили просто самі, рудківські хлопці, які десь хтось вдома щось могли там, чи мастила, чи, чи певні якийсь інструмент, чи елемент для того, щоб робити ту роботу.
З проханням відремонтувати цю військову машину до громади містечка звернулись бійці батальйону «Львів». Вже за кілька днів хлопці на цьому БТРі вирушать в зону АТО. Та перед цим випробовують його на боєздатність. Результатом роботи волонтерів військові задоволені.
Ну, зараз він, напевно, працює набагато краще, згідно того стану, яким він був. Ті люди, які не можуть перебувати там, вони хочуть свій розробити внесок тут. Вони хочуть нам допомогти. Всі знають, за що ми боремося, що ми боремося за незалежну Україну проти вторгнення тих терористів, як їх можна назвати, і не тільки.
Завдяки фінансовій допомозі народного обранця Ярослава Дубневича бронетранспортер обладнали так званою народною бронею. На своїй сторінці у соціальних мережах депутат Верховної Ради закликає усіх небайдужих долучитись до пошуку техніки, яку можна полагодити та використовувати у військових цілях в зоні АТО.